Алла Скрильник, сортувальниця-здавальник на ділянці покриття, вперше бере участь в подібному проєкті. Від фотосесії жінка в захваті.
У меня был первый опыт такого креативного перевоплощения. Вообще очень понравилось, просто супер, действительно понравилось.
Жінка запевняє, розповість всім, на якому креативному та сучасному підприємстві вона працює.
Как интересно, как креативно. Расскажу, как снималась, расскажу, что это все-таки труд гораздо больше, чем я думала изначально.
Для фотографа Олександра Гавриленка подібний досвід також перший, та результат його задовольнив.
Думал, что будет более сложно, на практике оказалось, что нет, потому что люди открыты, люди готовы к экспериментам творческие, и задор, позитив, креатив.
Жінки, які брали участь в проєкті, мали чудову нагоду зі звичайних працівниць перевтілитися в справжніх моделей. Фотосесія проходила в стилі стімпанк. Це напрямок наукової фантастики, в якому головними є промисловість та інженерія. Додаткового антуражу фотосесії додав інтер'єр заводського цеху.
Интерпайп всегда умеет удивлять своими такими креативными подходами к реализации там своих задумок. Сейчас мы готовим модель, которая перевоплощается из обычной девчонки рабочей специальности в какой-то необычный интересный образ, который ей в новинку.
Образи розроблялися спеціально для кожної героїні проекту. Кожна дівчина отримала свій костюм, який символізує її завод. Так Інтерпайп вкотре довів, що металургія може бути стильною та модною, а в нежіночій сфері працюють сильні, красиві дівчата з багатим внутрішнім світом.